Жовтень місяць двадцять четвертого року. Ціна шипшини. Ось так треба добратися до неї вперед. Там її вже трішки обскубали люди. А це, можна так сказати, вже залишки. Але зараз ближче підійдемо. Скажу вам ціну шипшини цієї ягоди. Бо того року взагалі ціни не було, там було вісім-тринадцять гривень за кілограм сирої, а суха там жестяк, там було максимум двадцять п'ять гривень. І так що, так що, добралися. Ціна шипшини у двадцять четвертому році на мокру, на свіжу на сьогоднішній день двадцять п'ять гривень кілограм. Багато чи мало, ну так, байдуже. За годинку можна нарвати таку відеречку. Так що так, такі ціни. Далі буде. Дізнаємося, яка ціна на наступний ринок буде. На наступний базарний день. Якщо підніметься, дам знати. А так, робота на пару годин до вечора.